Доброго ранку! Вітаємо вас! Програма "Ранок вдома" розпочинається.
Найближчі 2,5 години разом з вами проведемо ми, ведучі Лілія Ребрик
І Костянтин Октябрський. Також вітайте нашого маестро Костянтина Драгульова.
І кулінарного експерта Чабу Бакоша. Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку. Сьогодні ми приготуємо італійську пасту з рікоттою, а потім приготуємо дорадо з соусом песто.
О, <laughs> супер.
Ох, цей ранок обіцяє бути смачним, насиченим інформаційно.
На вас чекають історії про незвичайні пункти незламності в Бучі та Ірпені.
Дивовижна розповідь про свободу слова та про життя українських біженців у Словенії та Словакії.
Читацькі поради нашого книжкового оглядача Дмитра Слівного та музика наживо від Національного академічного оркестру народних інструментів «Наоні».
Новий день і новий ранок вдома розпочинається завдяки нашим Збройним силам України. Дякуємо вам. На календарі 31 січня. Саме в цей день у 1958 році здійснено запуск першого американського штучного супутника Землі «Експлорер-1». Саме він відкрив навколоземний радіаційний пояс.
Цього ж дня у 1961 році США провели запуск космічної ракети з шимпанзе на борту. Ракета піднялася на висоту 250 кілометрів над землею і повернулася назад, а мавпа залишилася цілою і неушкодженою.
Боже, який космічний день! Нехай і сьогоднішній буде таким за розмахом і масштабом наших досягнень.
А про те, чим ще відзначилося 31 січня у минулому, дізнаємось з рубрики «День в історії».
31 січня 1797 року у передмісті Відня народився австрійський композитор Франц Шуберт. Свої музичні твори він почав складати ще у дитинстві. Одного разу п'єсу Шуберта почув відомий італійський композитор Антоніо Сальєрі. Музика йому дуже сподобалась, і згодом саме він став учителем та наставником Шуберта. Цей композитор-романтик усе життя мріяв про власний рояль, а купив інструмент тільки за декілька місяців до смерті. За 31 рік життя Шуберт створив понад 6 сотень композицій. Серед них «Аве Марія», «Вільшаний король», «Вечірня серенада». Цього дня 1912 року була опублікована перша у світі сторінка коміксів. З'явилась вона у газеті New York Evening Journal. Мальовані історії швидко стали популярними. Один із найдорожчих коміксів у світі – це видання «Супермена». На аукціоні за нього заплатили більш як 3 мільйони доларів. За сюжетами коміксів знято безліч голлівудських фільмів.
42 роки сьогодні виповнюється американському співаку та актору Джастіну Тімберлейку. Він прославився у 16, коли став учасником групи NSYNC. А вже через 5 років виконавець розпочав сольну кар'єру, і його дебютний альбом «Justified» набув шаленої популярності. До збірки увійшов такий світовий хіт, як «Cry Me a River». Цю пісню Джастін написав після розриву з поп-співачкою Брітні Спірс. Тімберлейк зіграв 20 ролей у кіно і має 10 Греммі та 4 Еммі. А яким буде 31 січня 2023 року, залежить від кожного з нас.